Бог мудро од нас скриває для того, щоб не було так, що люди до, до тої дати трудилися ніяк, а потім лише покаялися і пішли в царство. Ні. Кожний чоловік, момент смерті уже для нього кінець світа. Потому ми трудимося, зная, як важно і нині держатися у славі Божиїй. Будучи перед праздником предпразднества Преображення Господня, у завтрашній день до нас прийде праздник Преображення, коли Господь візьме троїх майдовірених апостолів на гору Фавор і там покаже їм Божу славу, преобразиться перед ними, лиш трьом покаже божественну славу. Бо многі з апостолів ніяк не можуть вірити у нього як Сина Божого. Вони видять, що він пророк, вони видять, що він дуже розумний, йому подчиняються стихії, піднімає мертвих. Но многі з них іще сумніваються. Даже самий горячий Петр. І от Петр, Яков і Іоанн беруться на Фавор, і там Бог відкриє перед ними славу Божою. Мало того, Петро і там прославиться. Коли він почувствував славу Божу на Фові-, на горі Фавор, то от тої світлості Царства Божого, а світло Царства не сонце і не електрична лампочка, а й все світло благодати Божої, то так йому було добре, що він не хотів з гори нікуди йти. Но Господь його поправив. Я прийшов завершити свою місію не на Фаворі, а на Голгофі. Там буде фініш того труда великого, котрий Бог положить ради нас і ради нашого спасіння, коли на крест Голгофський взійде з нашими гріхами і розопне їх, і дасть нам возможность вірою у розп'ятого і воскресшого Господа получити відпущення гріхов і стати в число воїнів Христових, котрі й нині красно можуть сказати з апостолом Павлом, що ми в этому мірі, получивши благодать Божию, уже непрестанно благодариме Бога за благодать Божу, даровану во Христі Ісусі. Ми не видимо більше ніч головніше в всьому світі. Впрочем, догадуємося ясно, почому нас цей світ так витягує з канонічної церкви, або публічно, або фізично тягнуть за руку, виганяють вон. Почому? Значить, вона подлинно благодатна. Бо якщо б наша церква не представляла якоїсь ціни, сатана би ніколи не піднімав своїх людей на то, щоб наносити рани віруючим людям. Вдумайтеся, йде служба, і вдруг влітають якісь безбожники І кричать, б'ють, ламлють, тягають вон віруючих, женуть і збивають, все це знімають на кіно, показують в інтернет, і ніхто не дає тому правову оцінку. Впрочем, важно нам помнити дуже єдно важноє, що на страшному суді гонителям церкви буде Бог прокручувати у всі ті фільми, ролики, що вони творили на землі. Ми ведь донедавна, доки ще не було кіно, не було ще роликів, відеороликів, многі люди не могли собі представити, як Бог буде судити людей. Каждому із людей Бог прокрутить, як у роликові все життя. І який буде дух радости у православних, коли увидять, що успіли много зробити, хоча будуть скорбіти за гріхи, но розкаяні і отпущені. А який буде ужас у безбожників, коли їм буде Бог крутити фільми, перед тим, як кинути їх в вічні муки в пекло, як вони по-хамськи, по-варварськи збивали своїх односельчан. Як недавно у Івано-Франківську люди, котрих лишили всіх церквей і храмів, молилися дома в своїй квартирі. Прийшли туди з поліцією, вирвали вон, зорвали богослуження, витягнули вон, як якихось преступників. Хоча вони по закону релігійному написано, люба община, у котрої, наприклад, храма не є, може молитися в любому місті, в тому числі і у квартирі, в під'їзді, на дворі, у любому саду, хоч де дозволяється. Ні. Канонічним в Україні сьогодні вже нічого не дозволяється. Ми же тоді подумали, який мудрий Бог, вірний Бог, котрий нам, призваним бути в общенні Сина Божого, обіцяє награду і каже, то ті кратковременні страдання, що вас вигнали з одної церкви, потім зорвали вам службу в квартирі, власній вашій квартирі, все це буде безбожникам на страшному суді прокручено. Впрочем, юристи недавно і таке слово сказали. Дуже скоро може змінити ситуація і прийти демократичний час, і всі, хто порушував права віруючих, будуть або втікати, або будуть скриватися, бо розуміти, то, що вони зробили, непростительно є ні перед Богом, ні перед державним законом. Но у нас не є бажання комусь мстити, бо ми знаємо, претерпівши земні гонення, претерпівши незаконні суди і судові приговори, котрі своєю дикостю і варварством удивляють цілий світ, їх претерпівши, получимо награду.
І поэтому ніяких судов ми не боїмося. Треба головне боятися, щоб чоловік в ці часи не появив, проявив слабинку і не відпав би від церкви, як то зробили навіть деякі славні бивші наші митрополіти, котрі одійшли і тепер можуть хвалитися, як хочуть, розказувати казки, як хочуть, но вже вне церкви, вне благодаті Божої, вне Царства Божого. Божа Мати, благослови нас, щоб ми, підходя до праздника Преображення, духовними очами виділи то, що будуть видіти троє апостолів Петро, Яков і Іоанн. Щоб ми з ними радувалися і відчували радость Царства Божого, бо лиш так поступаючи, то й маючи радость, радость спасіння, радость осознання того, що б'ють нас, тому що ми настояща подлинна церков, а в вічності віримо за нашу віру, за терпіння, за мудрость духовну, за радость духовну і будемо і нагороджені вічною радостю у Царстві Божієм. Амінь.